Вам так сподобались наші попередні сумки-холодильники в сірому кольорі, і ми вирішили відшити в яскравих кольорах, в малиновому кольорі для дівчат та колір електрик. Сумка-холодильник на двадцять літрів. Спереду є кишенька на блискавці, ущільнена ізолоном. Одне основне відділення на двох бігунках. Сумка повністю прошита з усіх сторін ізолоном та ще додатково зверху нашита плівка силіконова, дуже щільна, це захист від протікання. Основне відділення на блискавці та зверху кришечка також з усіх сторін ущільнена і прошита і ізолоном, і плівкою силіконовою. В комплекті йде довгий ремінець, знімний, на карабінчиках, він регулюється за довжиною. Сумочку можна вільно одягати на плече. Яскраві кольори. І до цих холодильничків також йде подарунок, охолоджуючий елемент, один на вибір.